Брітні, швидше піднімай клош. Ого, що це? Ой, вибач, Джулі, але це дійсно щось дивне. Якась рукавичка? Ауч, ще й б'ється. Досить сміятись, Джулі. Я маю розібратися в цій штуці. О, нічого собі. Я знайшла блакитний льодяник. Який же він смачний. Як же апетитно. Я також хочу спробувати. Зараз лизнемо. Ауч! Ей, Брітні, ти мало мене в нокаут не відправила. Давай, піднімай свій клош. О, ні, запах просто огидний. Мамочки, а що це так сильно смердить? І явно не льодяник. Ой, це у Джулі сир із блакитною пліснявою. Їж, будь ласка, швидше. Так, і правда. Треба швидше його з'їсти, щоб він так не смердів. Ой, яка гидота. Ні, я більше не буду. Навіть не умовляй мене, Брітні. Взагалі-то ми в челенджі, тож давай грай за правилами і доїдай сир смердючку. Ого, ти запхала його повністю в рот? Крутяк! Останні зусилля, треба його проковтнути. Ух, о ні, пробач, Брітні. Цей смердючий сир із пліснявою передає тобі привіт. Який жах! Нема чим дихати. Ну, поки Брітні відпочиває, я поласую її льодяником. Джулі, поміняємось клошами? Ага, а тепер відкриваємо. Вау, блиск для губ та посипка. А у мене мармеладні очі та посипка. І блакитний сік у трубочках. Так, Брітні, можеш бути першою. Ура, ура, не терпиться спробувати цей їстівний блиск для губ. Він дуже смачний. Цікаво, а що буде, якщо намазати ним губи? Ну і що, гарно? Тепер у мене блакитні губки. Здорово. Джулія, цей поцілунок для тебе. А мені час спробувати посипку. Виглядає дуже гарно. А ще вона здорово звучить. Ага, дуже здорово. Навіть можна танцювати. Ну, добре, побавились і вистачить. А тепер настав час спробувати. Відкрию баночку та висиплю її вміст на тарілочку. Краса! А тепер занурю губи в посипку. Неймовірно. Джулі, ти лише поглянь на це.
Oh my.
Ось це круто. Дякую. А тепер нарешті спробую. Як же солодко. Отак. Ну що, тепер настала твоя черга. Ура! Не терпиться спробувати ці мармеладні очі. Брітні, скажи, мені личить блакитний колір очей. Яка ти кумедна. Рада, що потішила тебе. І так, для початку я хочу посипати на тарілку блакитну посипку. Які ж гарні намистинки! Просто неймовірно. А тепер занурю в них мармеладні очі. Виглядає просто нереально. Цікаво, як на смак?
Отак, ніжний мармелад і смачний ягідний джем всередині. А тепер вип'ю вміст трубочок. Так це сік зі смаком лохини. Супер, мені дуже сподобалось. Кайф. Ну от і все. Давай кулачок та ходімо далі. Гей, Брітні, давай лічилка вирішить, хто відкриває клош перший. І це буду я. Ну-ка. Іу, це що, туалет? Зачекайте, туалет з чупа-чупсом? А всередині порошок? Який смачний. Очевидно, я дарма засмутилась. Це має бути дуже смачно. Занурю чупа-чупс в порошок і спробую. Виглядає, звісно, дуже апетитно. Порошок кислий, а чупа-чупс солодкий. Неймовірне поєднання. Джулія, даш мені спробувати, будь ласка. Ні? Ну і добре, я подивлюсь, що дісталось мені. Вау, це Джусі Дроп. Крутяк. Дивіться, тут всередині маленькі блакитні мармеладки. Їх треба їсти разом із кислим блакитним гелем. Він дуже кислий і при цьому дуже смачний. Ой, ось це нічого собі. Із солодкими мармеладками буде саме те. Подивіться, схоже на маленьке тістечко. Ну-ка, спробуємо. Неймовірно. Мені дуже подобається і обличчя забавно зводить. Що таке, Джулія? А можна мені трохи твого гелю видавити на чупа-чупс? Звісно. Ой, велике дякую, Брітні. Як же це апетитно виглядає. Давай, Джулі, швидше спробуй. І справді дуже апетитно. Як кисло. Але мені подобається. Ага, це прикольно та смачно. Цілком згодна. Ого, кінгуру? Ха, купилась. Я відкрию перша. Льодяники. Здорово. О, мамочки, всередині хробаки. Яка гидота. Брітні, ти лише втішатися можеш. Давай піднімай свій клош. Легко. Що? Граната? Який жах! Вона ж вибухне. Ей, а де гучний бум? Треба роздивитись гранату. Сподіваюсь, вона не вибухне у мене в руках. І що мені з нею робити? Спробуй вирвати чеку і моли, щоб вона не вибухнула. Ти маєш рацію, потрібно спробувати. Смикаю. О, не вибухнула.
Тоді що ж це таке? О, а тут можна натиснути. Спробуємо. Отак, це ж кислий спрей. Здорово, мені подобається. Що таке, Джулі? Хочеш спробувати? Ну вже ні. Цей спрей лише для мене. А що з ним? Закінчився? Дуже швидко. Ну добре, це можна виконати. І ще одна кулька морозива. Це що, граната? Лягай! Дивно, гучного бум нема. Ризикну подивитись. А, так це просто спрей. О, ні, ауч! От дідько, доведеться заново ріжок робити. Джулі, а ти чого сидиш? Давай, спробуй. Мені зовсім не хочеться це робити. Виглядає огидно. Ох, добре. Треба зібратися з силами та облизати. Ого, нічого собі. А льодяник, виявляється, дуже смачний. Ой, що це таке? Не може бути. Я з'їла весь льодяник, а в роті залишився хробак. Яка гидота! Приберіть, приберіть, приберіть! Нічого кумедного в цьому не бачу. Я більше не буду. Ще як будеш? У нас челендж. Ну що за несправедливість? О, до мене прийшла одна класна ідея. Брітні, давай я покажу тобі фокус. Дивись, у мене є два льодяника, так? І прямо зараз я зможу один льодяник зникнути. 1, 2, 3. Вау, реально залишився один. От і ріжок номер 2. Це ще що? Льодяник? А зараз на твоїх очах зникне і другий льодяник. Вуаля! Вау, круто! Ні, мій ріжок морозива. Він знову зіпсований. Піду розбиратись. Джулі, а це ще хто? Ой, добрий день. Я так розумію, що це ваше. Смачного. А капелюх я заберу собі. Давай на цуєфа, хто перший. Цуєфа. От дідько, я програла. А я перемогла, подивимось. Нічого собі, це легко. І навіщо воно мені? Вау, так воно з шоколаду. Ось це крутота. Як же смачно. Таке лего мені подобається. Смакота. Дивіться, як здорово поєднуються детальки. О, то це ж ідея. Я можу збудувати гарний замок із блакитного лего. Та ще й шоколадного. Так, такого точно ще ніхто не бачив. Вау, Брітні, не може бути. Твій замок такий гарний. І остання вежа. Так, у мене все вийшло. Я так собою пишаюсь, просто краса.
Навіть їсти шкода. Ей, не чіпай, Джулі. Відкривай свій клош і торкайся те, що під ним. Добре. Ого, це Дорітос. Ще й блакитний. Я такий не пробувала. Ну-ка. Ей, не вдається відкрити упаковку. Занадто щільно закрито. О, ні. Я все просипала. Ану, годі сміятись. Я зараз зроблю щось круте. А саме вежу з начос. Це буде здорово. А ще я зможу з'їсти вежу за один раз. Ну, дивись, Брітні, круто вийшло. Вау, дуже гарно. А тепер дивись, як я це з'їм. Ам. Просто неймовірно. Джулі, ти справжня фокусниця. Так, я це зробила. Ой, а звідки з'явилася дивна печія в роті? Ой-ой-ой, Джулі, у мене погані новини. Дорітос були гострими. Так, спокійно. Я легко можу загасити тебе за допомогою вогнегасника. От і все, ми впорались. Хух. Ой, Джулі, у тебе тепер така мила борода з піни. О, ні, мій чудовий замок. Він розплавився. Це ти у всьому винна, Джулі. Але погодься, що це суперсмішно. А от і ні. Дівчата, Енід, Венздей, зверніть на мене увагу. Я хочу, щоб ви приготували для мене піцу. Звісно. Буде зроблено. Енід, зупинись. Віддай сюди качалку. Так, добре. О, придумала. Я приготую солодку піцу. Тісто буде із жуйки хуба-буба. Качалки нема, але є купа машинок на радіокеруванні. Тепер я легко розкатаю жуйку з їх допомогою. Так, а кран допоможе мені зробити бортики жуйки. Супер! Венздей, подивись, яка основа. Як це жахливо. Правда, але я так старалась. Добре, треба додати начинки, ти маєш рацію. Нанесемо солодке маршмеллоу флаф. Думаю, що стільки вистачить. А тепер обережно все розмазуємо. Тепер додамо смачні мармеладки. Розкладу цих милашок по всій своїй піці. Краса. А ще обов'язково додам солодку кольорову посипку. Моя піца готова. Венздей, дивись. Мені не подобається. Давай я покажу тобі, як готують смачну піцу. Для початку зафарбуємо тісто у чорний колір. Тепер треба зліпити з цього тіста тіло павука. Річ, давай. Ти впораєшся з цим завданням. Прошу тебе працювати жвавіше.
Cool. Дякую. Переходимо до прикрашання. Сюди я покладу ковбаски, а тут зроблю очі та зуби з червоного перцю чилі. Нарізаємо сир та скрутимо його у тісто. Таким чином у мене вийдуть лапки павука. Залишилось гарненько все підсмажити за допомогою вогнемету. Ідеально. Моя піца повністю готова. Ой, гидота, смачного. Ну-ка, що ви приготували? Мамочки, це ж величезний павук. А він точно не справжній. Ні, здорово. Піца павук. Дуже незвично. Піпіроні неймовірно смачні. І лапки також. Смакота. Мені сподобалось.
Cool.
Так. Ого, а це рожева піца з мармеладками. Я таку ніколи не їла. Виглядає супер. Як солодко. Отак, однозначна перемога. Венздей, я перемогла. Так. Треба підбадьоритись і потанцювати. О, Джейн, ти вже щось намалювала? Так, зараз покажу. Приготуйте мені, будь ласка, смачний коктейль. Прийнято. Без проблем. Першим ділом мені потрібен казан. У своїй книзі чорної магії я знайду самий відповідний рецепт. Подивимось. Так, ось він. Добре, що у мене є всі необхідні інгредієнти. Беремо фруктову фанту та заливаємо у казан. Далі мені знадобляться фіолетові соплі гобліна. Тягнуться вони чудово. Далі покладемо жабу. Чудово. Моє зілля, тобто коктейль готовий. Переливаємо в келих та переходимо до декору. Збиті вершки вогонь. Річ до мене. Відволікай Ені, та я заберу її збиті вершки. Давай швидше. Ням-ням-ням. Обожнюю вершки. Ой, що це таке? Ха-ха, лоскітно. Ну просто неможливо. Перестаньте. А ось і мої збиті вершки. Чудово. Саме їх у мій коктейль не вистачало. Польємо зверху дуже кислим гелем. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Прикрасимо мармеладними очима, ставимо трубочку і можна подавати. Вау, як гарно! Я теж почну готувати свій коктейль. Мені знадобиться ось ця смакота. Спробуємо ножем відколупати кульку. Так, супер.
А тепер спробуємо, що там всередині. О, смачно! Мені підходить. Наливаємо в келих. А потім мені знадобиться лід. В холодильнику його багато. Отак, ось і він. Але мені потрібен не сам лід, а крижана крига. Тому озброїмось молотком і б'ємо. Ах, як же це весело. Готово. Тепер перекладемо все у келих. Далі додамо фанту. Ну ж бо відкривайся. Нічого не допомагає. А може, зараз вийде? Ой. Ну-ка. Ні. А! Вся газовка розбризкалася. Ну нічого. Подумаєш, проте вона дуже смачна. Сподіваюсь, там щось залишилось. Ага, переливаємо в келих. Стільки вистачить. Далі додаємо кислу блакитну газовку з ожиною. Подивіться, як гарно. Залишилось все прикрасити. У мене буде кислий гель та цукерки Ньордс. Видавлюємо на келих, а зверху присипаємо маленькими фруктовими цукерками. Краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Ну що, Джейн, смачного! Ого, виглядає дуже апетитно. Хочу спробувати ось цей. Збиті вершки — неймовірна смакота. І сам коктейль також супер. А тепер оцінимо на смак райдужний коктейль. Його точно робила Еніт. Як солодко, мені подобається. Хто ж вартий перемоги? Вирішила Еніт. Так, велике дякую. Мій коктейль краще. Дівчата, на цей раз я хочу, щоб ви приготували мені бургер. Окей. Еніт, ти будеш готувати? Ой, так, точно. Починаємо. Ці булочки виглядають зовсім неапетитно. А от пончик саме те. Я зроблю солодкий бургер. Розрізаємо пончик на дві половинки. А в якості начинки я покладу шоколад. Замість соусу додам кислий гель від Juicy Drop. Який кисленький. Але смачний. Видавлюємо та побільше. А потім викладемо смачний маршмеллоу. Хочу додати мармеладні стрічки в кислій посипці. А зверху полю полуничним сиропом. Це буде бомбічно смачно. Накриваю другою половинкою пончика та готово. Венздей бачила? Це занадто нудно. Давай я покажу тобі, як готувати смачний бургер. Для початку треба підсмажити котлету. Я зроблю це завдяки потужного електричного розряду. Одягаємо окуляри і дамо струм. Отак. Ось це те, що треба.
А, як бадьорить. Моя котлета готова. Викладаємо її на мій бургер. Ого, прикольно. Не торкайся. Яка ти вредна, Венздей. Ти ж мені подруга. Поки я беру участь у кулінарному челенджі, у мене немає друзів. Беремо шматочок сиру і вирізаємо з нього зуби. Кладемо на наш бургер. Накриваємо другою половинкою, і далі нам знадобляться мармеладні очі. Велике дякую, Карл. Ти найкращий. Кладемо наші мармеладні очі на бургер. А далі беремо червоний перець. Ідеально. Робимо з нього ріжки. Готово. Можна спробувати. Вау, круто! Джейн, смачного! Вау, які апетитні бургери! Почну, мабуть, з диявольськи червоного бургера від Венздей. Такі прикольні мармеладні очі. Я їх дуже люблю. А тепер спробуємо і сам бургер. Ммм, смакота! Рада старатись. А тепер спробуємо бургер від Еніт. Упевнена, він буде дуже солодким і смачним. Обожнюю райдужні стрічки. Смачно та кисло. Бррр. Я знала, що Джейн сподобається. Так, перемога дістається Венздей. Нарешті мій кулінарний талант оцінили. Венздей, ти посміхаєшся, ось це так. Ні, тобі здалось. Еніт, заспокойся і подивись, що намалювала Джейн. І так, я хочу, щоб ви приготували панкейки. Чудовий вибір. Буде жахливо смачно. Так, приступлю. Ауч! Я почну перша. Річ, мені потрібен чорний барвник. Дякую. Видавлюємо барвник у тісто і потім все як слід перемішуємо. Тепер мені знадобиться шприц. В нього я наберу чорне тісто. Видавлюємо тісто на сковорідку. Я хочу зробити панкейк у вигляді павутиння. Це буде особливо гарно. Потім я намалюю маленького павука. Супер! Біла тарілка виглядає дуже просто. Тому я видавлю на неї трохи червоного полуничного сиропу. Отак, інша справа. Можна викладати панкейк. А тепер посипаємо зверху солодкою пудрою, наче це справжнє павутиння. Краса. Зверху кладемо нашого павука і готово. Ідеально. А тепер моя черга. Я вже придумала, що намалюю. Я намалюю єдинорога. Беремо чорне тісто та малюємо контур. Чудово!
Контур готовий. Можна заповнити все кольоровим тістом. Тіло єдинорога буде біле, а носик має бути рожевим. Ей, видавлюйся! Та що ж таке? Тісто застигло. О, ні. Який жах! Я тепер вся брудна. Без коментарів. Ой, тісто дуже смачне. Мені подобається. Готова їсти його сирим. Гидота. Ну, добре, треба закінчити панкейк. Заповнимо всі порожні місця кольоровим тістом. Ось так. Залишилось намалювати райдужну гриву і можна перегортати. Супер! Мій панкейк готовий. Перекладемо на тарілку. Венздей, тобі подобається? Ніколи б таке не з'їла. Давай показувати панкейки Джейн. Вау, як мило! Боже мій павук! Сподіваюсь, він не справжній. А, це знову Венздей вирішила мене налякати. Павук панкейк – це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Клас! А тут чудовий єдиноріг. Я б з ним навіть пограла, але треба спробувати. Отак, це неймовірно. Як же ти це зробила, Еніт? Він просто чарівний. Перемога однозначно дістається Еніт.
I love you.
Так, єдинороги рулять. Це нечесно.